У Дніпрі з початку повномасштабної агресії Росії проти України перейменовано сотні топонімів, назви яких пов'язані з країною-агресором або радянським минулим. Це вулиці, сквери, провулки. Деякі з нових назв доволі незвичні для вуха пересічного містянина. Одна з них – вулиця Ніла Армстронга, колишня Казакова. За словами голови робочої групи топонімічної комісії Дніпровської міськради Валентина Старостіна, назви нових топонімів обирають за одним із трьох критеріїв.
Справа в тому, що на самому початку процесу було визначено три великих теми нового найменування вулиць в ході деколонізації. Тобто це намагання повернути історичну топоніміку знову на мапу міста, це місцева історія і це сучасна війна російсько-українська.
Ми побували на одній з перейменованих вулиць, що названа на честь Ніла Армстронга. Це американський астронавт, що перший ступив на поверхню місяця. Визначних пам'яток архітектури на вулиці немає. З одного боку приватний сектор, з іншого – університетське містечко. Але саме входження в структуру ДНУ імені Олеся Гончара фізико-технічного факультету стало однією з причин такої назви.
Ми знаходимось на одній з перейменованих вулиць Дніпра, колишній вулиці Казакова. Зараз вона носить ім'я американського астронавта Ніла Армстронга. Вона розташована поблизу Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Цей навчальний заклад, зокрема, прикметний тим, що до його складу входить фізико-технічний факультет, кузня кадрів для ракетно-космічної промисловості.
Зі свого боку Валентин Старостін уточнює, що вулиця Ніла Армстронга перетинається з проспектом, названого на честь першого радянського космонавта Юрія Гагаріна. Його теж найближчим часом планують перейменувати. А тому це було ще одним аргументом, щоб у Дніпрі була вулиця, названа на честь американського астронавта.
Вже тоді розуміючи, що рано чи пізно, але один з найбільших проспектів міста, який носить ім'я Гагаріна, він буде перейменований, тому що немає тут іншого варіанту. Було зроблено пропозицію, власне, надходження були і зовнішні пропозиції, що у місті має з'явитись вулиця Ніла Армстронга, тому що місто приймало участь у космічній гонці, а все ж таки Ніл Армстронг – це одна з тих персон, які, так би мовити, є символами цієї гонки з протилежного боку. Але знову-таки, якби не було Дніпра і не було цієї космічної гонки, то навряд чи з'явився би і Ніл Армстронг.